На початку 1915 року інтенсивність бойових дій на Західному фронті знизилася. Німеччина сконцентрувала свої сили на підготовці операцій проти Росії. Французи та британці також використовували цей час для накопичення власних сил. 22 квітня 25 травня 1915 року відбулася друга битва при Іпрі. Ну, перша битва відбулася на початку 14-го, війни в 14-му, але вона не мала особливого значення, тому її не розглядають. При цьому Німеччина вперше в історії людства і неочікувано для англо-французьких військ використала хімічну зброю – хлор. 22 квітня на позиції британських військ було випущено 180 тонн хлору. Газова хмара рушила на противника, а за нею йшли німецькі солдати. Британці, не будучи споряджені засобами захисту від газу, задихалися і помирали. Решта військ в паніці тікала з окопів, які без бою займали німецькі солдати. Проте німецьке командування не врахувало погодні умови і частину хлору було віднесено вітром на німецькі позиції. Лише від газу постраждало 15 тисяч чоловік, 5 тисяч з яких померли. Німці, не маючи достатніх резервів, не змогли скористатися цією тактичною перемогою для проведення наступу. Після Іпрської газової атаки обидві сторони змогли швидко розробити протигази різноманітних конструкцій для захисту своїх військ. Восени відбулася ще одна операція в Шампані та Артуа, в ході якої обидві сторони понесли втрати в 340 тисяч чоловік, але Антанта просунулась лише на кілька кілометрів глиб. Обидві сторони, все більше укріплюючи свої оборонні позиції, не змогли виробити тактики, яка б дозволила прорвати фронт, навіть із використанням великої кількості військ та артилерійської підготовки. Дії початку 1915 року показали, що такий тип військових дій створює величезне навантаження на економіку та людський ресурс. Армії помітили значну користь від авіації та автомобілів. Для траншейної війни з'явилися траншейні дробовики, легкі міномети та ручні гранати. На 1915 рік німецьке командування перенесло головний удар на Східний фронт, стараючись вивести Росію з війни сепаратним миром. Початком стратегічного плану стала Августівська операція 7-27 лютого 15 року. Незважаючи на початковий успіх операції, прорвати російський фронт не вдалося, а в ході Праснишської операції німці зустрілися із контратакою російських військ, яка призвела до відступу на початкові позиції по кордону Східної Пруссії.
9-11 лютого австро-німецькі війська почали наступ в Карпатах, сподіваючись на тиск на слабку частину російського фронту в Буковині. При цьому російська армія почала зустрічний наступ, розраховуючи перейти Карпати та вторгнутися в Угорщину. В північній частині Карпат фронт за лютий березень фактично не зсунувся. Але на півдні Карпат російська армія не встигла перегрупуватися і до кінця березня втратила більшу частину Буковини з Чернівцями. 22 березня пав Перемишль, що стало останнім великим успіхом російської армії в 15 році. Після невдач на північній частині Варшавського виступу німецьке командування перенесло головний удар в Галичину. 2 травня австро-німецькі війська провели Горлицький прорив російського фронту. В червні-вересні російські війська почали великий відступ з Польщі, Литви та Галичини, але наступ німецьких військ було зупинено через дію російського командування із закриття проривів у фронті. 14 грудня російські війська провели наступ в районі Тернополю, сподіваючись відволікти австрійців від сербського фронту, але операцію було зупинено. Після довгих переговорів із італійським урядом з боку центральних держав та Антанти, 26 квітня було укладено Лондонський пакт, за яким Італія впродовж місяця зобов'язувалась оголосити війну Австро-Угорщині та всім ворогам Антанти. Італія отримала обіцянку території та кредит в 50 мільйонів фунтів. 23 травня 1915 року Італія оголосила війну Австро-Угорщині. Але впродовж всього року італійсько-австрійський кордон майже не змінився. Найвідомішими в протистоянні між Італією та Австро-Угорщиною стали битви за Ізонцо, коли на одній і тій самій ділянці фронту Італія та Австро-Угорщина витісняли один одного впродовж всієї Першої світової в цілих 12 битв за Ізонцо. 14 жовтня 1915 року Болгарія оголосила війну Антанті та почала наступ проти Сербії. Утворився четверний союз в складі Німеччини, Австро-Угорщини, Османів і Болгарії. Через територію останньої Туреччина тепер вільно могла контактувати зі своїми союзниками. Проти невеликої сербської армії в жовтні 15 року рушили німецькі, австро-угорські і болгарські війська. Росія не могла надати Сербії допомогу, а французькі і британські частини прибули запізно. Сербську армію вже було розгромлено, її залишки на чолі з королем евакуювали на грецький острів Корфу. На новоутвореному Балканському фронті бойових дій до середини 18 року майже не велось. На початок 1915 року англо-французьке командування розробило спільний план Дарданельської операції, метою якої був прорив Дарданел, вихід в Мармурове море та до Стамбулу. Після невдач на морі план було змінено, і Антанта мала висадити війська на Галіполійському півострові та на протилежному березі.
25 квітня розпочався десант британців, французів, австралійців та новозеландців на трьох плацдармах. Але нападаючим вдалося втримати лише ту частину Галіполі, де було десантовано австралійсько-новозеландський корпус. Основні бої відбувались до середини серпня, але Антанта була вимушена готуватись до евакуації. Останні сили були вивезені в січні 16-го року. На Кавказькому фронті російські війська відбили наступ турецьких військ. Не досягши особливих успіхів на Східному фронті в 1915 році, німецьке командування вирішило в 1916-му нанести основний удар на захід та вивести з війни Францію. 21 лютого 16 року німецькі війська почали наступальну операцію в районі фортеці Верден, яка отримала назву «Битва при Вердені» або «Верденська м'ясорубка». Після активних боїв німцям вдалося просунутися на 6-8 кілометрів вперед і взяти деякі з фортів Вердену, але наступ було зупинено. Антанта втратила 750 тисяч чоловік, німці – 450 тисяч. На прохання французького командування в березні 16-го року на Східному фронті російські війська провели Нарочську наступальну операцію, яка закінчилась невдачею, але змусила німців зменшити тиск на Верден. В ході Верденської битви вперше використовувалася ще одна нова зброя – вогнемет. На прохання італійського командування та згідно директиви російської ставки 22 травня 1916 року, ну або за новим календарем 4 червня 16 року, на російському південно-західному фронті почалась наступальна операція, яка отримала назву «Брусиловський прорив». Війська генерала Брусилова відбили в центральних держав майже всю Волинь, Буковину та частину Галичини. Австро-німецька сторона втратила близько 1,5 мільйони солдатів, а російська – майже 500 тисяч. 1 липня розпочалася наймасштабніша битва Першої світової війни – битва на річці Сомма, в ході якої вперше було використано танки. Після Вердену, Соми та Брусиловського прориву Антанта перейняла загальну ініціативу в свої руки. Німецька оборона була продавлена на 10 кілометрів в глибину на 35-кілометровій ділянці фронту. Внаслідок битви загинуло близько 620 тисяч чоловік з боку Антанти та близько 440 тисяч чоловік з боку Німеччини. На Кавказькому фронті в січні-лютому в Ерзурумській битві російські війська розбили турків, в квітні взяли Трапезунд. Успіхи Антанти спонукали Румунію виступити на боці Антанти, і 27 серпня, після домовленостей з Антантою, Румунія оголосила війну Австро-Угорщині. Але до кінця року румунська армія була розбита і майже вся країна була окупована. Наприкінці 1916 року Німеччина та її союзники запропонували мир, але Антанта відхилила цю пропозицію.
Напередодні війни Німеччина приділяла значну увагу створенню величезного надводного флоту, який би зміг завдати поразки головній морській державі – Великобританії. Проте з початком війни Німеччина не могла протидіяти морській блокаді країн Антанти. Дії її флоту обмежувались лише Балтійським морем, а австро-угорського – лише Адріатичним. Тільки незначні сили німецького флоту, що опинилися з початком війни на просторах Світового океану, завдали деяких турбот союзникам. Так, в Чорному морі під османським прапором німецькі крейсери «Гебен» і «Бреслау» обстрілювали Одесу, Севастополь, Новоросійськ і Феодосію. В Атлантичному і Тихому океанах діяли німецькі рейдери, що прагнули порушити морські перевезення країн Антанти. Однак на кінець 14-го року, після розгрому німецької ескадри в Південній Атлантиці біля Фолклендських островів, держави Троїстого Союзу опинилися в остаточній морській блокаді. Потерпаючи від останньої, вони шукали ефективних засобів протидії, і порятунок вбачався в широкому застосуванні підводних човнів і розгортанні підводної війни. У лютому 15-го року Німеччина оголосила всі води, які омивають Великобританію, зоною бойових дій і спрямувала туди свої підводні човни. Так, 7 травня об'єктом атаки став британський пасажирський лайнер «Лузитанія». З 1198 людей, що перебували на борту, 124 мали американське громадянство, і в подальшому, не бажаючи конфліктувати із США, Німеччина призупинила підводну війну. У травні-червні 16-го року в Північному морі біля берегів Ютландії в Данії відбулася найбільша в історії морська битва. Німецька ескадра спробувала розсікти британський флот, аби розбити його по частинах, одначе сама мало не опинилася відрізаною від своїх же баз. Німецький флот поспішно залишив бій. Під час баталії британці втратили 14 кораблів, німці 11. По суті, жодна зі сторін не перемогла в цій битві. Формально виграли німці, але стратегічно виграли британці. Повернувшись до баз, німецький флот у відкритому морі більше не з'являвся. У Німеччині знову активізувалися прихильники необмеженої підводної війни. «Ми будемо топити навіть тріску, якщо вона попливе в Англію», казав кайзер Вільгельм II. На дно було відправлено більше 2000 суден. Агресивність Німеччини обурювала світову громадськість, а загибель американських кораблів, а особливо американських громадян, дедалі більше налаштовувала громадськість США проти Німеччини. Затягування війни дало зрозуміти, що перемога визначається не стільки фронтом, скільки тилом. Вже в 1915 році всі зіткнулися з труднощами постачання армії. Найбільший дефіцит озброєння через слабкість її економіки відчувала Росія. Щоб розширити масштаби військового виробництва, почалася перебудова всього національного господарства.
Держава визначала обсяги необхідного виробництва, розміщувала замовлення, забезпечувала сировиною та робочою силою, вводилася трудова повинність, яка давала можливість зменшити дефіцит робочих рук. Оскільки військове виробництво зростало за рахунок мирного, виник дефіцит споживчих товарів, який примусив вводити регулювання цін і нормування споживання. Мобілізація шкодила сільському господарству. В усіх воюючих країнах, крім Британії, виробництво продовольчих товарів скоротилося, а це призвело до введення карткової системи розподілу. У Німеччині, яка традиційно ввозила продукти харчування, через блокаду склалося дуже скрутне становище. Відтак рівень життя більшості населення воюючих країн знизився. У Німеччині до 1917 року наповнення продуктових карток навіть не задовольняло фізіологічних потреб. Зимою 16-17 року почався голод. Тяжка повсякденна праця, перебування в чергах, голод і холод стали долею мільйонів людей. У прифронтовій смузі постійними небезпечними супутниками життя цивільного населення стали артилерійські обстріли з далекобійних гармат. Почалося використання авіації для бомбардування цивільних об'єктів тилу. Під час бойових дій населення потрапляло під окупацію армії противника і відчуло на собі реквізиції, контрибуції та страти. Особливо жорстоким був окупаційний режим німецьких військ. Так завершуються події 1915-16 років, але Перша світова війна все ще не завершується.